Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаймо нашу спільну молитву разом з Марією, в мій Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від отця родженого перед усіма віками. Світлові світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного зуцем, що через нього все сталося, він задля нас людей, і нашого Ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія палата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що й до і Сина, і сходить, що за цим і сином рівнопоклоняємо рівно рівнославими, що говорив через пророків, єдину святу, Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. <.imeters123> благословенна тим жінкам, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, перша страсна тайна молитва Ісуса в Гоціманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті. Прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, нашої, Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радость, я благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радисть, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радисть, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і, і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і, і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас. І на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, Непорочна, не зачайця, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга страсна Тайна. Бечування Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, Виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що єси на небеса! Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, насрішних нині, годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, насрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних нині годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас насрішних нині, годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас річних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться назрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, нас назрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений плідлона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя страсна тайна коронування Ісуса Терновим Вінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, нащо Сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радиться, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радиться, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиці, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас. І навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекального вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'ята страсна тайна, хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за на нашому народові, молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений квітло на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молить за нас рішних на нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона Твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенних прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиця назрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радийся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Слава Усі і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Она Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'ята страсна тайна, розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну. Просячи, щоб багато багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу, месіанська іскра, таємниче, велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Просимо про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють, полонених. Безвісті пропавших поранених, військових медиків, капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліп наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радися, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця діво радися, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений і прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений і прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений і лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений притлона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна Ти їм і жінками, і благословений на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Спавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але відбій, захисти нас, єдина, чиста і О, оволодарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, сином своєму доручи нас. Синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас через кілька хвилин доєднуватися до молитви прославлення, яку транслюватиме Наталія із свого YouTube каналу. До зустрічі завтра, Па-па!